Вітаємо! Ми у кав'ярні книгарні Старого Лева, і сьогодні ми хочемо поділитися з вами нашими неймовірними новинками. Давайте, напевно, почнемо з дитячих, тому що вони у нас просто неймовірні з цікавими ілюстраціями. Перша – це принцеса Олівія і її неймовірні пригоди. Вона нарешті не принцеса, тому може досліджувати дуже багато нових цікавинок у своєму житті. Для всіх любителів книг Хокінг, будь ласка, Олівія перед вами. Наступна книга «Школа печива» для всіх любителів смачненького, тому що наш головний герой дуже сильно нудьгує на уроках, тому створив для себе таку цікавинку почитати рецепти, що з цього вийде. Читайте у цій книзі. І для наймолодших наших читачів від 1 року у нас гарна книжечка «Тихо триває репетиція». Вона дуже гарна і ілюстрована, тобто підійде діткам від 1 року, а ще й з елементами всяких цікавих музичних термінів. І, звичайно, перейдемо до цієї неймовірної добірки дорослої літератури, наші новинки. Наступного літа в той самий час. Книга неймовірно збагачена цікавими елементами літніх вечорів. Наші головні герої ніколи не зустрічалися, але саме цього літа все змінюється, тому читайте, будь ласка, цей неймовірний роман. Для всіх любителів Райлі Сейгер маємо наступну книгу «Востаннє, коли я збрехала». Ви можете знати цього автора за книгою «Останні дівчата». Цікавий, неймовірно захоплюючий детектив, який вже можна побачити на нашій поличці. І «Танці з духами». Нарешті чекали цього роману достатньо довго, тому що у нас була вже книга цієї авторки «Тіні». Багато карпатської атрибутики, Гуцульщина, нові персонажі, дотепні, цікаві. Все це ви можете побачити у цій книзі у книгарні кав'ярні Старого Лева. Дякуємо вам.